Де, на вашу думку, не вистачає паркувальних місць у Черкасах?
Смілянський спуск у нас вже запаркована вся територія, була зупинка автобусна, там уже не можна навіть пройти з собакою. Кількість машин, таке враження, що збільшилась вже вдвічі або й втричі. В центрі не живу, тому за центр сказати не можу. На авто не їжджу.
Любава, Любава. Якщо збудований такий торговий центр, треба було передбачити комфортні місця для стоянки, там просто неможливо ні виїхати, ні заїхати, ні пішоходам пройти по тротуару. Проблемна зона.
Везде не хватает. В этих районах я два раза кружил, вот так вот, еле-еле припарковался. Нигде не хватает. И в других районах также.
В центрі, мабуть, завдяки тому, що додавало там паркувальне місце на проспекті Шевченка, то це хорошо, звісно. А по маленьких таких от вулицях, які перпендикулярно Шевченка йдуть, то там, звісно, проблеми з машинами, ну і з паркувальними місцями. І, ну, найбільша проблема це, звісно, в секторі, де велика забудівля, да, зараз багато нових будинків будують, то там, ну, враховуючи кількість квартир, які пропонуються, і кількість площі для паркування, то дуже мало. Я взагалі не уявляю, як люди там будуть потім паркуватися, коли будуть жити.
Чесно, не знаю. Давно не їздив за кермом.
Під кожною новобудовою. Я вважаю, що потрібно під кожною новобудовою підземний паркінг, бо ми розуміємо, в будинку 300 квартир, в кожного мінімум по одній машині, цей район стає густо заставлений автомобілями.
То я вважаю, що і в центрі їх дуже замало. І по вулиці Хрещатик, там в районі ЗАГСу, нема де поставити. Ну і тут же ж біля будинку торгівлі так само. А так.